Є така ягода, таке листячко, вона колюча, нібито малина, але вона не дуже схожа на малину, бо це ось така здорова ягода. Так, щоб розуміти, да, наскільки вона здорова. Називається вона єжемаліна якась там. Ось так. Дуже схожа на малину, але ось так. Така вона довга. О, така вона довга. Відривається з хвостиком. Якщо відірвати хвостик, пімпочка та залишається всерединці. На смак вона така щось, нібито і. Ну, вона не кисла, як ожина. На російській єжемаліна, а як буде на українській, я не знаю. Це ж якийсь гібрид вивели. Ось таке. Ягода м'яка. Нема такого вираженого смаку або ожини, або малини. Ну, таке щось. Просто кущ дуже здоровий. Гілочка може досягати 6 метрів. Смачно. Але я не можу сказати, на що воно схоже. Ну, щось смачне.